Fashion is my profession. Вітаємо вас на каналі Large Moda. Сьогодні ми презентуємо вам нову колекцію джинсів від PIONEER та серію Premium Business від ALBERTO. Бренд PIONEER є символом модного стилю, ідеальної посадки та відмінного співвідношення ціни та якості. Тут однаково пробуджується прагнення кращого світу до пригод і свободи. Колекція орієнтована на легкість, еластичність та стійкість. Сьогодні PIONEER пропонує відповідні моделі на всі випадки життя та для всіх поколінь. Джинси із серії Premium Business від ALBERTO дуже комфортні при носінні та добре поєднуються з елегантним повсякденним чи діловим стилем. Ці моделі виділяються серед джинсової тканини, тому що вони вражають своєю особливо легкою і м'якою якістю джинсової тканини. З джинсами від ALBERTO ви робите усвідомлений вибір на користь традиційної німецької майстерності та якості. Нова колекція джинсів великих розмірів вже в салоні Три Кити. Київ, вулиця Велика Васильківська, 47 та інтернет-магазині Large Moda.